В останній дзвінок я дуже багато і часто йому казала, що я його люблю, бо я дуже боялася, що я не встигну цього сказати.
Ольга Куртмалаєва згадує розмову зі своїм чоловіком весною 22-го року. Він морський піхотинець. Разом зі своїми побратимами обороняв Маріуполь на заводі Ілліча, звідки й потрапив до російського полону.
Нам написали про те, що весь батальйон зник просто. Ніч ми не розуміли, що з ними сталося, а зранку вже на російських телеграм-каналах побачили відео, що весь батальйон захоплений в полон.
За понад 1000 днів ворожої неволі жінка змогла отримати від Руслана лише один лист зі словами «Сподіваюсь, у тебе все добре. Кохаю, сумую, сподіваюсь, скоро тебе побачити».
Було відео і був від нього лист на російських пабліках, і я побачила, що він, звісно, дуже схудлий, дуже стомлений, такий сірий вигляд, знаєте, обличчя. Але головне, що я не побачила в його очах зневіри. Він вірив, що все буде добре, знаєте, я бачила злість на них, але я не бачила зневіри.
Ми зустрілися з Ольгою під час акції на підтримку військовополонених. Жінка постійно когось підтримувала та допомагала з організацією. Каже, такі заходи – це водночас і нагадування суспільству, і підтримка військовополонених.
У мене була онкохвороба, і далі я продовжую проходити хіміотерапії. Я доволі часто на таких акціях, бували часи, коли їх пропускала через хворобу, я не могла чисто фізично, але зазвичай дуже часто. Це дуже важливо, насправді, щоб суспільство розуміло, статистика жахлива, це закатовані тіла, це захворювання, це дуже багато туберкульозу, це страшні катування.
На акції ми познайомилися і вже зі звільненим військовополоненим, колишнім морським піхотинцем Валентином Василенком. У війську чоловік із 18 років. Повномасштабне вторгнення застало його у Широкиному. Звідти довелося відступити та передислокуватися у Маріуполь. Ситуація щодня погіршувалася.
12 квітня я був поранений, я отримав уламки у стегна. Я не мог не ходити, нічого, я лежав на шпиталі, вже не пам'ятаю, друга або третя, вже це прорив був. І підійшов мій тоді командир, сказав, що будемо збиратися та виходити, тобто, до полону, бо ніяк. Тобто, це, знаєте, це просто сидіти і чекати на смерть.
Про утримання у російському полоні чоловік розповідає коротко, про деталі поки не готовий говорити.
І ворогу не пожелаєш такого. Тобто пережити полон – це Це дуже тяжко. І моральне, і фізичне впливання, вони дуже тяжко переносяться. Дуже тяжко.
Так званий суд ДНР засудив його до довічного ув'язнення за злочин, якого він не вчиняв. Звинувачували у нібито загибелі 14 мирних жителів. Восени ж минулого року у рамках чергового обміну чоловіка нарешті повернули додому.
Знаєте, коли я потрапив на кордон, коли я вже побачив кордон, був такий, знаєте, вау.
Торік Україні вдалося повернути 1358 людей, серед них 139 морські піхотинці. Нині Росія постійно заявляє про готовність до обмінів у великих кількостях, однак насправді це лише частина їхньої пропаганди, каже представник координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими.
З одного боку, і не потрібні їхні люди, як би це не дивно звучало, і ми бачимо, що про багатьох забуто, і є в нас росіяни, які знаходяться в полоні понад 2,5 роки, і ними ніхто не цікавиться. А з іншого боку, так, це тиск на рідних, це тиск на суспільство і це намагання розхитати суспільство. Ми постійно виходимо з пропозиціями на протилежну сторону, але одна річ – це вкидати в інформаційний простір якісь заяви, інша зовсім річ, коли доходить до реальних дій.
Більше 1300 морських піхотинців перебуває у полоні. З них чи не кожен другий має тяжкі хвороби, і він отримав їх саме через те, що перебуває в полоні у Росії. Через те, що наш ворог дуже підступний, нам і досі невідомо точна кількість, яка потрапила в полон. Росія приховує українських полонених.
Росія не дотримується норм Женевських конвенцій, не допускає представників міжнародних організацій, утримує українців в неналежних умовах та катує.
Недостатнє харчування, недостатня медична опіка, дуже багато інших проблем. І ми знаємо, що з доповіді ООН і за нашими даними, що понад 95%, на жаль, піддаються тортурам.
Щонайменше 12 морських піхотинців померли в російських тюрмах. Їхні тіла передали до України під час репатріації. Карина Подленко, Павло Бондаренко, Володимир та Валерій Ситюки, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».